Допомога сім'ям бійців. Виконавчий комітет ухвалив одразу два рішення, які стосуються пільг для рідних учасників бойових дій. Перша стосується компенсації за комунальні послуги. Річ у тім, що влітку вступили у дію зміни до закону України про статус ветеранів війни, згідно з якими відшкодування для сімей загиблих в АТО військовослужбовців надаються з урахуванням середньомісячного доходу сім'ї. Він не має перевищувати тисячу сімсот десять гривень на одного члена родини. Наразі в Івано-Франківську є чотирнадцять сімей, чиї чоловіки віддали життя на сході, а їхній дохід перевищує цю соціальну норму. Відтак чиновники зробили так, аби ці люди мали пільгу у повному обсязі.
До першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пільга надавалася з міського бюджету п'ятдесят відсотків ми відшкодовували цим сім'ям і п'ятдесят відсотків з державного бюджету. З першого липня, відповідно, вони право з державного бюджету втратили на цю пільгу. І тому ми пропонуємо внести рішення якраз зміни до положення, щоб надавати пільгу в розмірі сто відсотків з місцевого.
А от другим нововведенням від виконкому стало безкоштовне харчування дітей, бійців як у дитсадках, так і школах. Щодо учнів, то вони зможуть безоплатно поїсти два рази на день. Зокрема, друга трапеза буде для дітей, котрі залишилися у групі продовженого дня. Коли рішення набере чинності, батькам треба буде лише надати необхідні документи в дирекції навчальних закладів.
В адміністрацію закладу, директору школи представляється довідка про те, що батько є або учасник бойових дій, є спеціальне посвідчення, або довідка, яка затверджена постановою Кабінету міністрів про власне визначення статусу учасника бойових дій.
Компенсація безкоштовного харчування учнів перед підприємцями, як повідомлялося раніше, сягне понад півмільйона гривень. Загалом обидва пільгових рішення виконкому мають ще пройти згоду депутатів міськради. Коли саме обранці зберуться, чиновники поки сказати не можуть. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.